Щедрий вечір, добрий вечір є своєрідною розколядою, повідомили організатори. Впродовж січня всі мистецькі колективи Народного дому, загальноосвітніх та музичних шкіл показували свої таланти біля центральної ялинки та на різноманітних конкурсах. А тепер кращі з кращих вийшли на сцену міського будинку культури.
Дуже добре, що ці традиції наших, нашої культури, наших обрядів зберігаються і в нашому місті, і серед нашої молоді. І е, всі абсолютно учасники кожен рік стараються показати кращий репертуар, інші зовсім колядки, невідомі, вишуковують. І це дуже похвально для того, щоб наші традиції не загинули, щоб вони відживали і жили, передавалися для наступних наших поколінь.
У Народному домі можна було почути як нові, так і призабуті колядки. Все це гармонійно доповнювали яскраві костюми та музичний супровід. двадцять три творчі міські колективи подарували коломиянам неймовірну подорож у світ різдвяних свят. До слова, така феєрія колядок уже традиційно відбувається у міському будинку культури.
Уже традиційним у місті Коломия кожен рік ми проводимо такий захід, який називається «Щедрий вечір, добрий вечір». Це захід присвячений усім різдвяним святам. Діти, дорослі колядують, щедрують, вінчують. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх мешканців міста з новорічними та з різдвяними святами. Міцного вам здоров'я і успіхів у новому році.
Хочу подякувати, а також привітати всіх з фактичним завершенням різдвяних свят і щоб всі цей рік мали щедрий, добрий, щасливий і багатий, щоб з кращими успіхами, досягненнями, з здоров'ям дочекали до наступних свят і щоб ще в ліпших настрою ми зустріли і відпровадили наступне свято.